Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. Дітки, а сьогодні я вам хочу прочитати народну мудрість. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Якщо хочеш смачненьке їсти, то треба працювати. Ось уявіть собі, що раптом усі люди перехотіли працювати. Усі байдикують, сплять, граються, зупинились заводи, фабрики, ніхто не випікає хліба, бо зерна ніхто не виростив, землю вчасно не обробив, не засіяв. Лінувалися всі, ніхто не робив, а їсти всі хотять. Що робити, як ви думаєте? Так, ця ситуація неможлива, бо якщо люди себе б так поводили, то всі були б голодні. А ця ситуація дуже нагадує відому народну казку, яка називається «Колосок». І я пропоную пограти в гру за мотивами цієї казки, а гра називається «Хто що робив?». Пригадуйте, дітки, зміст казки «Колосок» і відповідайте на питання. Взявся до роботи півник. Гралися, підмітав, танцювали, замісив тісто, побачив колосок, будив усіх, веселились, стрибали, спік пиріжки.
Я думаю, ви правильно все відповіли. Працював півник, а веселились, стрибали, танцювали мишенята. І в результаті залишилися голодними. Недарма говорять, хочеш їсти калачі, не сиди на печі. От півник їх і не пригостив, бо вони байдикували і лінувалися. Дітки, я думаю, що ви ніколи не відмовляєте мамі в допомозі, коли вона просить щось допомогти їй. І завжди самі говорите: давай я допоможу. І ніколи не лінуєтесь. А ще сьогодні я хочу вас познайомити з прислів'ям. Хто працює, той і врожай збирає. А тепер я хочу з вами пограти в гру, що можна приготувати з борошна. З борошна можна приготувати, спекти пиріжки, печиво, торти, тістечко, калачі, бублики. Бачите, скільки різних страв можна виготовити з борошна. Ще пропоную сьогодні виконати вправу. Слова дуже схожі за звучанням, але різняться тільки одним звуком. Наприклад, колосок, голосок. Якими звуками різняться ці два слова? Колосок, голосок. Звук К змінюється на звук Г. Слухайте ще пару слів. Піч, ніч. Тут якими звуками різняться слова? Піч, ніч. Звук П Змінюється на звук Н. Голодний, холодний. Якими двома звуками різняться ці два слова? Голодний, холодний. Звук Г змінюється на звук Х. Голодний, холодний. Дорогі дітки, мені дуже було цікаво з вами спілкуватися. І я вам дякую за вашу увагу. І чекаю вас на наступних заняттях.